Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 28. Якщо ж я був на горі, а кози паслись у долині, вони не звертали на мене ніякої уваги. З цього я зробив висновок, що очі цих тварин мають особливу будову, їхній зір спрямований вниз, отож вони не можуть бачити того, що відбувається над ними. Відтоді я додержувався такого способу. Спочатку залазив на будь-яку скелю, щоб бути над ними, і тоді часто влучав у них. Першим же пострілом я вбив козу, біля якої був сосунець. Мені було дуже шкода козеняти. Коли мати впала, воно так і залишилось сумирно стояти коло неї. Більше того, коли я підійшов до вбитої кози, завдав її на плечі і поніс додому, козеня побігло за мною, і так ми дійшли до самого намету. Я поклав козу на землю перед огорожею, взяв на руки козеня і пересадив його через частокіл, сподіваючись вигодувати його і приручити. Але воно ще не вміло їсти само, і мені довелося забити і з'їсти його. М'яса з цих двох тварин мені стало на довгий час, бо їв я мало, якомога заощаджуючи свої запаси, особливо хліб. Влаштувавши остаточно своє житло, я вважав за необхідне насамперед відвести місце для вогнища і запасти палива. Як я впорався з цим, як поширив свій льох і помалу оточив себе всякими вигодами, я докладно розповім далі. А тепер мені хотілося б поговорити про себе і поділитись думками, яких, звичайно, було в мене чимало. Моє становище видавалося мені дуже сумним. Мене закинуло жахливим штормом на острів, що лежав далеко від місця призначення нашого корабля і за кількасот миль від торгових шляхів, і я мав усі підстави гадати, що так судило небо, і що тут, у цьому відлюдді і самотині, мені доведеться скінчити свої дні. Рясні сльози текли по моєму обличчю, коли я думав про це. Я часто запитував себе, чому провидіння занапащає свої ж створіння, кидає їх на призволяще, залишає без будь-якої підтримки і робить такими безнадійно нещасними, безпорадними і охопленими таким відчаєм, що навряд чи розумно було б дякувати за таке життя. Але завжди щось швидко припиняло такі думки і докоряло за них. А якось, коли я, глибоко замислившись про свою гірку долю, блукав з рушницею над берегом, у мені заговорив голос розуму. Ти в скруті, це правда, але згадай, де ті, хто був з тобою. У шлюпці були 11, де ж решта? Чому вони не врятувались, а ти лишився живий? Чому тебе відзначено? І де краще бути, тут чи там?
І я показав на море. В усякому злі треба вбачати якесь добро і не забувати про гірше, що могло б статися. Тут я знову згадав, як добре я забезпечений всім потрібним для життя, і що було б зі мною, коли б сталося так, а з 100 разів це трапляється 99, що наш корабель залишився б на мілині, де він став спершу, якби його потім не пригнало ближче до берега, і я не встиг забрати всі потрібні мені речі. Що було б зі мною, коли б мені довелося жити на цьому острові так, як перебув я першу ніч, без притулку, без їжі, не маючи засобів добути одне і друге? Зокрема, сказав я сам до себе вголос, що робив би я без рушниці, без набоїв, без інструментів, без одягу та постелі, без намету чи притулку? А тепер усього цього було в мене досить, і я не боявся заглядати в майбутнє. Я знав, що знайду спосіб добувати їжу, навіть коли в мене закінчаться набої. Я спокійно проживу без рушниці до самої смерті, бо з перших же днів я став клопотатись, як забезпечити себе усім потрібним, і не лише на той час, коли в мене вичерпається весь мій запас набоїв та пороху, а й на тоді, коли моє здоров'я та сила почнуть підупадати. Признаюсь, я зовсім забув про те, що весь мій вогневий припас може загинути за одним разом, що блискавка може підпалити і підірвати мій порох. Ось чому, коли блиснула блискавка і загуркотів грім, думка про це так вразила мене. І тепер, беручись докладно описувати тихе і сумне життя, яке, певне, ще не випадало нікому в світі, я почну з перших днів і розповідатиму все підряд. Моя нога вперше ступила на цей жахливий острів за моїм рахунком 30 вересня, під час осіннього рівнодення, а в тих широтах, тобто за моїми обрахунками, на 9-22 градуси на північ від екватора, сонце того місяця стоїть майже просто над головою.